А миру мир.
Ты будешь есть?
Воздуха меньше сверху.
Тихо.
Вот так.
Песня про Лилю, наверное.
Ну, немножко про Наташу, да?
Название поменялось сразу, да?
Вона нарізала сала, я налив у стаканчики віскі. Раніше я бачив замало таких crazy baby зблизька. Я казав їй про гори і море. Вона цитувала Бодлера, віскі вливається в горло з колонок, підспівує Брега. Нема те дела, де да баци своє тіло. Он не йде сам нам да се п'єм, п'ю, п'ю, п'ю. Іду по вулиці щасливий п'яний, залікував всі духовні рани, в кишенях повно бухла і бабла, і вчора знову молодуха дала, а навколо в золоті осінь, заборонене щось папіросці, зранку ти ще тверезий, як скло. Це не серйозно, 2 по 100, 3 по 100, ще раз давай, давай вже всю. І сидів би я ще на роботі, як у тому гнилому болоті. Та приїхав привіт із Белграда, ящик раки із самосаду. Маргун, подпевай.
Это потому, что у него блин во рту, поэтому не получается.
Я из блина пою.
Sve se tako tiho. Onda ide sa mnom da se pijem, piju, piju, piju. Іду по вулиці щасливий п'яний, залікував всі духовні рани, в кишенях повно бухла і бабла, і вчора знову молодуха дала, а навколо в золоті осінь, заборонене щось папіросі. Зранку ти ще тверезий, як скло.
Ага.
Це не серйозно. 2 по 100. І цукерочку. І лимончик.
За 50 копеек.
И все на карандаш.
І сидів би я ще на роботі, як у тому гнилому болоті. Та приїхав привіт із Белграда, ящик раки із самосаду. А ну-ка, Америки, давай! Ей, Белграда, ей, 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 Сербія, мачо!
Три-четыре.
Вау!